Отже, що сьогодні? 6 тонн кварцу. По тестовому, до речі, вчора тільки зробили покриття, вже от сьогодні це все завезли. І все нормально, абсолютно. Давайте покажу. Це було наше тестово на фракції 0,8, 0,8, 1,2. Загрубе. Ми будемо робити 0,4, 0,8, але тримає, я до того вів. Далі ще смоли привезли, прогрунтували оту всю частину, тобто дали їм смоли. Тестово зробили частинку 0,8, 0,4, 0,8. Отут всюди підлили, такі самі-самі-самі більші ями. Для чого підливаємо, нас питали вчора десь в коментарях. Тому що має вся смола, чуєте, що кажу, вся вода, якщо десь буде з машини і так далі, стікати сюди і сюди, щоб ніде калюшки не робились. Бачите, тут би була калюшка, а так воно вже зараз зробимо, буде стікати туди. Тобто тут би всюди були калюжі. Ми відносно водночас на поворотах посилюємо бетон і робимо, що все, все, все нам має по площі стікати, бо був дуже-дуже паскудний бетон, під це не призначений.